Добрий вечір, мої любі, мої хороші підписники. Дивіться, як у нас ярко. Це у нас АТБ. Бачите, ось. Це я вечором вирішила прогулятися. Сьогодні думала, каштанів трошки назбирала днем. Думаю, ну, болото, треба відпочивати. А це я вам зараз покажу. Агромол он відкрився, магазинчик. Це на Садах один. Вон, дивіться, люди доторговують огірками, помідорами, картоплею, виноградом. Вон агромол. Подивимося, що там є. Може, там акції, знижки якісь є. Да, звісно, темно. Ну, це камера передає темно, а на вулиці взагалі світло. Ой. Сіро, ну, неважно. Пішліть, зайдемо, подивимося, що тут є. Чи воно ще працює, чи не працює. Запрошуємо до 8 вечора аж робить. От, бачите, завітали в Агромол. Ціни на сир кисломолочний. Сьогодні середа, сьогодні акції.
Ось така моцарелка в акції.
Моцарелка 64 гривні.
Сулугуні в акції також. Всі плавлені сирочки акційні.
О, тут все-все-все в акції зараз іде.
Так, і солодощі теж в акції, багато солодощів.
Кефірчиком, дивіться, по 40 гривень.
Всі десерти в акції.
Всі десерти.
Дитяча лінія йде мілашечка по акції.
У вас сьогодні середа і акція.
Так, в середу, да. Усі ось лактомікси. Обирайте, будь ласка, що вас цікавить. Добрий вечір. Ви вже знаєте, що
Дивіться, все в акції. Оці десерти, сирки, дивіться, вже по 30 гривень. Я брала їх по 24, по-моєму. Ну, сьогодні акція. А так 35. Акції. Тут сплошні акції. І вершки по 35. Ну, вон десерти 45 гривень. В акції. Да, сьогодні середа, ми попали в акцію, подивилися, що акція щось подорожала занадто. Пішли ми далі. Зайдемо он в АТБ, там пошукаємо акції. В АТБ там сплошні акції, да, Саш? Вон, бачите, як ярко. Щоб всі бачили, що там АТБ є. <clears throat> Підпишіться на канал, поставте лайки, напишіть коментар. То в мене було ще в синьому АТБ сьогодні була, а тепер буду в чорному. Ну, це, бачите, він дуже-дуже здоровий. Ось, дівчата торгують квітами, перцем. Движення. Пішли. Саш, тут сплошна акція. Чуєш?
Бачите, як товар розкладають. Подивимося. О, овочі, фрукти. Мандарин перший гатунок. 10 гривень 70 копійок за 100 грамів. А банани? Банани доволі непогано виглядають. 55,95. Перчик. Ну, мені подобається, тут все так акуратно виложено. Перчик 28,79. Баклажан 20,95. Ось помідорчики по 69,89. Сходите на базар, там по 25 гривень купите. І це що? Огірок перший гатунок 69,89. Баклажан потерявся. Сюди ми його положили, в той ящик. Далі. Цибулька по 14,89. Ну, в сравнении з вчорашнім днем ціни ще не виросли. Картопелька, бурячок 13,89, морква перший гатунок 19,59. Що за морква така дорога, да? Пішли далі. Пройдемося. Ми це гуляємо, я вам так цін трохи показую. Пройдемося вечірком. Ось приправки, дивіться, 19,60. Акція, акція. Чим вам не акція? Так, починаємо з олії «Чумак золота». Вона по ціні 68 гривень 4 копійки. Вона дійсно як золота по такій ціні. Рядом стоїть олейна, менша золота, 58,77, трішки дешевше. І ось ще олейна. Щедрий дар 58,49. Це така ціна. А ось олія від своєї лінії 55,57. 55 гривень 57 копійок. О, бачите, тут як зроблено раз. І ось оці консерви. Ну, сніданок туриста господарочка я вам не рекомендую, воно не смачне. Так, бачите ціни. Тунець. Вон акції вже поробили. Знаєте, я вже тут вивчила це АТБ. О, 28,90.
Така несмачна. Не рекомендую, не беріть. А ось своя лінія м'ясо курки, булгур з м'ясом курки 39,90. У мене, по-моєму, вдома є. Треба буде розпаковку зробити. Подивимося, що воно є. Підемо на молочний ряд. Тут теж акція. Вершки он по акції 33%, 118 гривень 30 копійок акція. І от акція 44,80. Творожний сніданок. Що вам тут сказати? Я навіть не знаю, що вам тут сказати по цим акціям. Бачите, ну воно виходить, в кожному АТБ свої акції. Ну, це я так понял, сметана слов'яночка 36,90, 20% жирності, банка 300 грамів. Молоко яготинське 2,5 жирності, 2,6 жирності, 32 гривні 50 копійок. Акція, акція. І ось акції. А, бачите, на тульчинку. В одному АТБ такі ціни, а тут от акції вже. Чи вони вже обновили їх? Тож було по 60. Оці були по 51, по 64, по 54,90. О. Сир м'який бринза 41 гривня 90 копійок акція. Ой, яготинське ось 50,90. А, що це таке? Моцарелла міні, моцарелла міні. Акція. І ось по 54,90. Сир доволі оцей чеддер. Золотий резерв. Ну, чи що воно? Сир м'який чеддеризований. Чеддеризований зі смаком сиру чеддер. А, це навіть зі смаком сиру чеддер. Жовтенький такий, того й по акції 54,90. Угу. Тут так. Це така акція. Ферма, кстати, йде ось вершковий, він смачний. 49 гривень 20 копійок. Також оранжевий цінник. Налітайте на всі оці оранжеві цінники. В акції. Колбаска зі справжнього м'яска в акції. Вона завжди в акції. Вона навіть не в акції, якщо не в акції, ну там оранжевий цінник буде вам в акції. Ось колбаса, своя лінія, м'ясна лавка, 67,90 400 грамів. Оце ось 67 гривень 90 копійок. Оце отакий шмат колбаси, тут аж 400 грамів. Бачите, тут ручку таку класну вам зробили, що ви будете отак іти. І тіліпати, що ви купили колбасу, всім покажете.
Ну, а от теж, бачите, як набір асорті Глобино Балик. 97 гривень. Отсвічує. Бачите, так треба 97 гривень 90 копійок. 180 грамів. Ось вам асорті, бачите вам? Нарізали колбаски. Грубо говоря, без 3 гривень. Без 2 гривень, 98. Ну, круглю вже за 180 грамів. Сплошна акція. Так, дивіться. Рибу в акції знайшла 165 гривень 60 копійок за 180 грамів. Сьомга, налітайте. А Норвел, що це у нас буде? Тоже сьомга. Норвел, другий производитель, 290 гривень і 323 гривні 40 копійок. Там 300, 240 грам 323 гривні 40, а тут іде 210 грам 290 гривень 90 копійок. Яйця. 3 гривні 39 копійок яєчко. Подорожало. Дивіться, я оце завітала в промгрупу і чашку таку термос знайшла на 400 мл. В машині заряджається, підігрівається для машини. 179 гривень коштує. Дивіться, ще яка промгрупа. Акумулятор на сонячних батарейці. Батареї. Коштує 379 гривень. Ось, бачите, ціна доволі непогана. Ой, тут можна завітати сюди, дивіться, тут така промгрупа. Треба буде сюди прийти, порозказувати вам, що тут є в акції, чого немає. То є одні продукти, продукти. Фен промисловий. Скільки він? Фен промисловий. Знайшла ціну 399 гривень. Бачите, ось що тут є ще. А тут багато цікавого є. Ви навіть взуття можете собі, дивіться. Кросівки 549 гривень. Світшоти. Єдність. Та він не ходитиме в такому. Шкарпетки. Ну я навіть не можу. Ось, АТБ єдність. Худі. Худі, АТБ єдність. 999 гривень. Ой, це дуже дорого. Нитки можна, от дивіться, купити. Це для тих, хто любить в'язати. Оце ціни. Я так, в принципі, бачите, як рушник, подушка. Оце ж, мабуть, воно пряжа 79,90 і пряжа 89,90. Ну, я не знаю, яка між ними різниця. Навірно, в ціні.
Багато, да, всього є. Помади, всякі ковшики, новшества різні. А це що? Ваза. Ваза скляна. Непогано. Ваза скляна. 199 гривень. Більше, знаєте, як, вроді би така і промгрупа цікава. Тут якось можна щось знайти. Кастрюлю даже можете купити. Ну да, от непогано за 179 гривень. Ці чашечки взагалі бомбезні. Дякую всім за увагу, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дивіться, на вулиці вже ніч. Побігла я додому.